Сьогодні вихідний, решили сварити необичне блюдо. Називається бограч. Нарізаємо по кусочку сало кубиками і кидаємо в казан, вижаруємо. Поджаруємо сало копчене. Делаем з нього шкварки. Сальце вижарується. І получается вот таке. Ми їх не забираємо з казана, оставляємо. Тепер додаємо цибулю. Обжаруємо цибульку. Цибулька поджарилася вже. І додаємо туди мелену паприку побільше. Паприка придасть красивый цвет. Ну і трохи вкус. І перемішуємо. Перемішувати надо хорошо, щоб паприка не подгорала. Достаточно пару минут. И сразу же добавляем мяско. Мяско где-то по 600 грамм примерно на цей казанчик. Получается и свинина, и говядина. О. Ну і перемішуємо. Накриваємо кришечкою і ждемо, щоб м'ясо отдало трошки сок. М'яско помішуємо. Красивый цвет такий получается. Помидор дома мало, только три штуки черри <laughs> нашел. То придется добавить томатну пасту. Томатна паста такий цвет, що її не видно, що добавив. Туди залилося в м'ясо. М'яско отдало свій сок. Добавляем лавровий лист, чорний перець горошком. І добавляем, всипаємо моркву. І опять все перемішуємо. Все потихоньку кипить. Добавляємо перець. Перець у мене тільки морожений, свіжого немає, болгарський. Висипаємо.
Перемішуємо і нехай собі потихеньку кипить десь полчаса. Ну і зараз ще добавлю чорного перця і где-то чайну ложку солі, половину норми. Прошло полчаса, добавляем водичку. Я наливаю кипяченую, чтобы она не останавливалась. Покриваємо м'яско трошки вище. О, і нехай собі ще кипить і ще з полчасика. Водичка підняла цей красний цвет, і таке получается дуже красиво. М'яско. Клас. На телефоні може не так буде видно, но глазами це красиво. Добавляется несколько зубчиков чесника. У мене 4 зубчика, я порізав не крупних. Добавляємо. Не сильно знаю для чого, но в рецепте есть. Должно быть вкусно. Ну, в принципе, чесночок с мясом всегда вкусно. Прошло ще полчаса, і вже можна класти, закладувати картошечку. Висипаємо картошечку. І нехай ще картошка готовиться. Ну і так, уже картошка вже готова, вже вариться примерно 2,5 часа. Добавляємо з тіста, делаем чіпетки. Замішане тісто було просто на яйця і мука. Таке плотне, хороше. О, і рвемо їх. Рвемо такими кусочками небольшими, як квасолина. І кидаємо. І так їх багато, багато, багато. О, і воно получиться. Я вже трошки нарвав, конечно. От вони. Багато, багато, багато. <laughs> Все. Все висипаємо сюди. Перемішуємо і ще минут 10-15 ждемо, і вже буде готовий. Вот так, с одной досточки и с другой досточки.
О. Перемішуємо. Красота яка. А запах, запах не передать. Сьогодні воскресенье. Решили зварити це. Потому що з пацики не собираються. Зварив би їм, може б, вони попробували бограча венгерського. Вон, шкварочки. Яка красота. А так придеться нам їсти і сіткою. Да, Сітка? Правильно. Чіпетки повспливали. Така от красота. Перемішати його. Ой. Невозможно, дивіться. Яка це красота. Ну и заканчиваем процесс приготовления. Добавляем петрушечку для контраста цветов. Ждем полминутки. И можно буде пробовать. Начинаем пробовать. Хорошо, перемешай только его сверху снизу. Класс. О, картошечка. Вах, вах, вах називається. Така красота. Светланка, ты мне помогаешь, да?
Да.
Молодец. Единственное, что забыла, насыпаешь з казана. Я не учу. Та ти що? Красота. Красота, лепотова красота. Світланка наливає водички тархунчика. Я вже налив дві стопочки самогоночки. Попробуємо. Ми зробили із, як називається, з чорнослива. Настаивали на чорносливі копченому і яблуках. То сейчас будем снимать пробу, 10 дней стояло. Так що, ну що, всім приятного аппетита. Сідаємо їсти.